Міська лікарня номер чотири приймає понад пів тисячі людей у день. Майже три сотні з них звертаються по допомогу до приймально-діагностичного відділення. Це пацієнти, які потребують невідкладної допомоги та діагностики. Для того, щоб кожна людина отримала якісні послуги, заклад не так давно поповнився сучасним У З Д-апаратом Versana Essential. Він дозволяє проводити високоточну діагностику завдяки доплерографії, панорамному скануванню та іншим функціям. Це обладнання суттєво покращить роботу приймального відділення, де цілодобово приймають пацієнтів з терапевтичними та хірургічними патологіями. Лікарі-хірурги зазначають, новий апарат дозволяє досліджувати як черевну порожнину, так і м'які тканини і судини кінцівок, що значно розширює діагностичні можливості відділення.
Можемо дивитись як черевну порожнину, так і м'які тканини і судини, як нижніх, так і верхніх кінцівок. До цього був застарілий апарат у плані технічного оснащення, у плані візуалізації і поганої картинки. Цей апарат у нас буде на приймальному діагностичному відділенні для догоспітальної оцінки тяжкості стану пацієнта. Тобто хоча б виключити чи підтвердити наявність гострої хірургічної патології та потребу госпіталізації.
Ці оновлення стали можливими завдяки благодійному фонду «ПриватБанку «Допомагати просто», який активно підтримує медичні заклади України, надаючи необхідне обладнання для покращення якості медичних послуг. Ще один апарат ультразвукової діагностики для приймального відділення фонд також передав і восьмій міській лікарні.
Плідно співпрацює вже не один рік. Ми постійно чуємо запити там, де це вкрай потрібно допомагати, і стараємося обов'язково на це реагувати. Ми хочемо вам вручити апарат ультразвукової діагностики, значить, щоб він допомагав вам в вашій роботі, творити добро для людей. Щиро-щиро дякуємо, що ви в нас є, і вдячні вам за ваш труд. Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Вам, вам щиро дякую.
У приймальному відділенні восьмої лікарні нещодавно зробили капітальний ремонт. Тут здійснюється цілодобовий прийом пацієнтів як з терапевтичною, так і з хірургічною патологією. За наявності показань хворих ушпиталюють, а тим, кому госпіталізація не потрібна, надається невідкладна медична допомога.
Здесь зустрічається пацієнт з медичною сестрою приймального відділення.
У нас є три ургентних відділення: гнійна хірургія, чиста хірургія, соматика, і вони всі ургентують. Тому до нас звертаються з різноманітними проблемами.
Відділення оснащене сучасним медичним обладнанням.
Це терапевтична смотрова, десь ми маємо дефібрилятор, монітор, кислородний концентратор. Якщо пацієнту буде потрібно, десь йому буде оказана зразу ж і проведена і діагностика, і оказана ургентна допомога.
А подарований благодійним фондом «ПриватБанка» новий апарат ультразвукової діагностики розташували у хірургічній оглядовій. Він дозволить лікарям пришвидшити процедуру встановлення діагнозу пацієнта та призначення його лікування.
Щороку через наше приймальне відділення надходить близько п'яти тисяч пацієнтів. За допомогою цього апарату буде здійснюватися діагностика захворювання шлунково-кишечного, кишкового тракту та інших серцево-судинної патології пацієнтів. Тобто це широкопрофільний У З Д-апарат.
Олександра Кольба, Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.